Всім доброго дня! Хочу вам поділитись своїм досвідом і спогадами. А зокрема, е, був період, коли мій батько катав мене на санчатах, а зими в нас в Львівській області тридцять років, тридцять п'ять тому були засніжливі, і сніг тримався по півроку. І батько весь час сказав, коли мене з горки підштовхував, і я їхав, а назад він е, кричав: любиш кататись, люби і саночки возити. Так що <clears throat> дякую своєму батькові, який е, вже тоді закладав мені таку річ, як не боятись і не цуратись роботи, яка стосується не тільки оплачуємої, а й те, що можна зробити, коли є вільний час, без, самі розумієте, спеціалізованих на то організацій. Тому міняємо кільце ущільнювача вихлопної труби, щоб наш коник менше е, видавав звуків і краще їхав, тому що сам вихлоп буде набагато якісніший і в вихлопну трубу, а не від картера назовні. Що, мамусь? Чао, Лео. Так. <coughs> Мама спостерігає з балкона. Тому бажаю всім наснаги і не цурайтесь роботи, а тим більше, коли ця робота приносить моральне задоволення після виконаної.
Поставленої задачі. Ми це вже робили, таку процедурку безпосередньо в цьому мото, тому якби вже по пам'яті буде набагато швидше. До зустрічі! Всім сонячного, а у нас сонячний, хороший день.